Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Що ми бачимо? Це марочка із серії Фауна, тобто про тварин. Випущена поштою СССР, бо ось є напис Пошта СССР. Одиничка і буква К збоку. Це означає, що це одна копієчка. Плата за марку тоді бралася, щоб купити. І ось тут такими маленькими циферками пише 1973. Тобто 73 рік випуску марки. Ось тут печаточка є, означає, що марочка гашена. Зубр, Кавказький заповідник напис. Значить, це ось тварина зубр, яка знаходиться в Кавказькому заповіднику на той час. І вона ось має таку трикутну форму. І взагалі я прочитав, що такі марки випускалися в спареному виді. Називалися вони філателії Тет-Беш, що з французької означає валетом. Тобто ось тут мала бути така, що спарена однаковісінька ідентична марка. От, і вона тоді виходить як перевернута, якщо так дивитися би було на неї знизу. І тому так як от валетом ніби. А також, якби були такі марки, чи прямокутні, чи квадратні, то так би вже само було, якщо це були б Тет-Беш. Ну, це могли випускатися вони так спеціально або навмисно. Це не має значення. Ось. А до мене вона потрапила в 80-х роках ось в такому от виді. На даний момент в Україні я бачу, що продають цілий набор негашених марок. Тут має бути ще до нього спарених 4 марки, і, само собою, така теж спарена. В наборі продається на сайті за 225 гривень, я бачу. Люди продають. А щоб таку ось одну в Україні не бачу, що продавали, і ціни на неї не знаю. Ось. Все, що знав, вам розказав. Така красива, бачите, гарна марочка, без пошкоджень, з цілими ось зубцями. Не порвана, не потерта, не подерта. Сьогодні потрапила на наш канал і познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, у нас завжди цікаво. Миру вам і добра. До побачення, друзі мої дорогі.